Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем. Він проводив всі дні в ліжку, малюючи неймовірні машини, які планував колись створити. Та лікарі казали, що йому лишилося жити кілька місяців, тож він вирішив сконструювати собі серце. Операція пройшла успішно, але механічне серце змінило хлопця. Він став холодним і неймовірно амбітним. Його визнали найвидатнішим генієм, який колись був у цих стінах. Та його винаходи ставали дедалі небезпечнішими, доки однієї ночі його геніальний дар не вкоротив йому віку. Він похований біля підніжжя дерева черепа в безіменній могилі. Можна почути, як його механічне серце цок, цок.